Слава Ісусу Христу, слава Україні! Ми з Колем приїхали на гору по кукурудзинку. Коля приїхав забрати. Адель знов запрягли до Ази. У нас вон такі гори. Тут так само. Е, там видко Дністер, вон там де ліс. Так само вон пасовище трошки видко, де коні наші пасуться. Зараз будемо їхати, ще там гарно гори покажемо. Зараз Коля йде, буде виїжджати помалу. А за трошки її так любить, як щепнути. Але то нічого, вони ще привикнуть. Ми отут їдемо. У нас вон ліс, гарні такі гори, природа у нас гарна.
Йо.
Адель е, третій раз запрягли до, до воза. Бо Коля скорше то їхав сам ще нею. Ну, та як до Ази запрягав. Там ще вон коні пасуться, зараз покажу. О. Але Адель тягне вже добре. Помаленьку, помаленьку і навчиться.
Йо. Йо.
О, попри Азу і кигне. Ми от їдемо. Е, з'їхали в долину вже. Кукурудзинки. Багато не брали, багато нема. Там зараз, там вон пасеться жеребець, вагвоз. Зараз я покажу. О, тут Адель. Така кобилка.
Ти так близько знімаєш?
Та кукурудзинка трохи місіє, трохи, та я так нічого збоку. О.
Ти пам'яті стало.
Зараз тут Коля стане, ще я піду трошки жеребця познімаю. Або гвоз, Коля, яка то порода. Ну там е, польський ваговоз, там мама новоолександрійські, з новоолександрійських ваговозів, а тато Харі, польський ваговоз. Зараз ми тут його покажемо ще. Тут, тут, зараз тут така кобилка є, теж покажемо. О, такий жеребець, карат. Є на Ютубі в деяких відео, що ви його бачили. Пана Сергія в Тисменичанах. Його купили тамка. На каратна. Сій. Такий жеребець. Гарний, не є поганий жеребець.
Розкол має. Віка. Ві. О, він тако гарно став. О. Нога під коліном, тамка вже в тончому, то має двадцять вісім. Жеребець потужний. Ще отут така є лошечка, я вам покажу. Е, вона від того, три, на Джавелінка, не? Вона від того жеребця. Тут така кобила є. Е, вона від того жеребця, що моя Машка буде мати. Лоша, маменька, а Джавелінка. Лошечка непогана, має, має бути такого кольору, та як катруська була. О, теж трошки ковена. Лошечка не є погана. А це її мама. Теж з великих коней кобила. Добре, ми їдемо. Зараз там далі будемо знімати ще. Ми вже от з Колем їдемо, веземо вотаву додому. Тут повна фіра вотави. Сьогодні трошки кобилки попрацювали. Зараз ще Коля буде скидати отаву. Я ще піду до Машки, Зірки, дам їм води, бо я їх припнів на отаві. Так нема дуже аж що пасти, але трошки більше, як нас на паші. Піду віднесу їм води. Ще потім будемо з Колем Азу і Адель гнати на отави, ще може зніму. Так сьогодні кобилки працюють. Підписуй... Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всі бувайте здорові. Слава Україні!